Всім привіт! Таке питання. Що вам подарує радість? Да? Що вам подарує радість? Чи, можливо, що вам зможе зробити приємно? Можливо, якісь приємні новини. Да? Що принесе радість? Комусь принесе радість примирення із якоюсь людиною, якщо ви в стосунках, комусь принесе радість те, що ви знайдете місце для роботи, те, яке ви мріяли, чекали, шукали. Да? Комусь принесе радість те, що вони відзнайдуть свою мрію і зрозуміють, як до неї рухатись. Комусь може принести радість саме от їх рух в навчання або там в справи якісь приватні, власні. Да? Потім зірка – це що? Ви можете спланувати своє майбутнє, хтось піде в якесь навчання. Добре, що принесе радість? Що нам принесе радість? Радість принесе якась новина про людей, про яких ви давно не чули, або в вашому житті з'являться люди, з якими, можливо, у вас були якісь, ну, якась або пауза, або крапка, або якось... Я не знаю, хто ці люди для вас можуть бути. Це не лише про стосунки, це про всіх людей. Прийдуть знову ці люди в ваше життя, або почуєте якісь новини, новини якого характеру, новини, ага, це якісь недоброжелателі ваші. Про якихось недоброжелателів ви почуєте, ну, на ваш погляд, <laughs> приємні новини, бо ви дізнаєтесь, що в них нічого не рухається, що в них повна розруха, і людина знаходиться на повному дні. Чому вас це так обрадує? А тому, що ця людина привнесла дуже багато чого в ваше життя, можливо, комусь хтось, ну, скажімо так, до когось вплинув на стосунки, да, в когось, можливо, людина розбила пару, можливо, якась подруга якась у вас була, чи друг, можливо, також і чоловік може бути, да, тут місяць. Людина, яка, скажімо так, напускала туман у ваше життя, людина, яка робила все проти вас, людина, яка могла брехати, нести плітки, людина, яка, коротше, ставила вам постійно підніжку, боролась, змагалась з вами, да? Ви будете знати, що в тої людини щось не все виходить, і вас якось це потішить.
Так, новина буде швидкою, плюс до всього того, когось можуть запросити на побачення. Ви приємно проведете час. Добре, це вам принесе радість. Чудово, чудово, гарно проведете час. Так, що принесе радість? Принесуть радість якісь знання, які ви здобуваєте. Або ж, знову, як ми говорили, хтось навчається, або, можливо, у когось самоосвіта, і хтось там читає книги, ви знайдете в цих книгах, в цих знаннях, в цих джерелах багато реально тих знань, які вас наповнять, які вас зростять і які ви зможете далі потім передавати. Що вас порадує? Порадують якісь ваші нові рішення, якісь більш сміливіші, більш радісні, більш легкіші. Можливо, ви довго над чим думали, але ви приймете якесь остаточне рішення, яке принесе вам радість. Да, тут, можливо, якась людина вривається в ваше життя, або радість вам принесе, хтось збирається в дорогу, чи хтось до вас з дорогою. Принесе радість те, що ви зрозумієте, що життя ваше змінюється, і ви цілком і повністю причетні до цього, і зміни дуже в хорошу сторону, так чи ні? Да. Тут ось мир показався, вам не видно? Мир, бачите? Тут четвірка жезлів – стабільність, королева пентаклів – знов стабільність. В вашій стабільності наступає мир, повна злагода, благодать, радість принесе те, що у вас можливі фінансові доходи або, в принципі, фінансова стабільність, да? Комусь приносить радість те, що їхні стосунки переходять на новий рівень, або в когось змінюється статус, були неодружені, станете одружені. Потім примирення в стосунках і плюс якісь ваші рішення, які ви довго шукали, ви не знали, можливо, як правильно свій потенціал проявити, так, аби він вам приносив і фінансову стабільність, і душевну. Да? Зробите обов'язково вибір, ви знайдете діло по душі, можете не хвилюватись, то є остаточна відповідь. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною на цьому відео. Бажаю всім добра, гарного дня чи вечора, коли б ви не подивились, можливо, комусь добраніч. Вірте, мрійте, дійте, все буде добре. Бажаю любові, добра, миру, злагоди. Ну і наостанок всього найкращого, всього того, чого ви собі бажаєте.